Ще тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у школі створили музей з метою удосконалення навчально-виховного процесу, формування у молодого покоління національної самосвідомості, любові до свого краю, рідної землі, українського народу. Вже тринадцять років, наче у чарівній скарбниці, у шкільному музеї зберігаються ексклюзивні старовинні речі, український одяг з різних регіонів, предмети побуту, посуд, знаряддя праці, вишиті рушники. Музей дуже часто відвідують батьки, учні, і тому за сприяння директора закладу Ольги Маренчук цього року було створено ще одну залу – українську світлицю з пічкою, колискою, скринями. Гостей оновленого музею вразила об'ємна карта України і розписи стін, які власноруч написав херсонський художник Степан Чорний. Педагогічний колектив з усіх куточків України, з пошукових експедицій привозили для музею дивовижні експонати.
Діти, які самі збирають експонати, самі е, організовують їх отут у виставочних кімнатах, самі про це розповідають, вони е, будуть успішними, тому що та громада, той народ, який дбає про свою історію, цікавиться нею. А, до речі, тут я сам побачив багато чого для себе навіть нового, тому що тут я відчув, що тут є патріотизм, є любов до життя і любов до рідної школи, взагалі любов до рідного міста. Вона тут присутня. Ось та громада буде успішною, в неї є майбутнє.
Володимир Сальдо залишив музеї згадку у книзі почесних гостей, де відзначив важливість проведення екскурсії самими учнями школи, адже саме цей навчальний заклад є виховним і культурним центром селища текстильників.
Ця робота копітка і наполеглива розпочалася ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, коли ми роз-, е, розпочали експеримент, започаткували експериментальну роботу, де пріоритетом є українознавча основа викладання наук. І дійсно, без пізнання традицій, звичаїв українського народу, тільки словом вчителя і книгою нічого, нічому не научиш дітей. Тому й виникла така потреба нагальна створити музей, де діти можуть доторкнутися до живої історії, до експонатів, до ексклюзивних речей, які тільки можна подив-, побачити на малюнках. Ми об'їздили всі куточки рідної України, ми побували на заході і сході, ми створювали експедиції, ми знаходили цікаві речі, старовинні, неповторні, ексклюзивні, які сьогодні допомагають нам в нашій роботі. Тому що пріоритетним напрямком нашої роботи в школі є виховання достойного громадянина України.
тридцять випускників школи номер тридцять дев'ять, котрі вихідними попрощалися зі школою, назавжди пам'ятатимуть, як створювався, як по крихтах збиралися експонати, бо для них і музей, і, звісно, рідна школа, вчителі, директор стали часткою душі і серця. тридцять сердець полетіли в небо, як згадка про найкращі золоті часи.